Шановні батьки, пропоную вам консультацію "Дидактичні ігри як засіб пізнавального розвитку дітей". Пізнавальна активність є важливим компонентом розвитку дошкільника. Вона визначає його здатність досліджувати навколишній світ, набувати нових знань, розвивати логічне мислення та мовлення. Одним із найефективніших засобів стимулювання пізнавальної активності є дидактичні ігри. Що ж таке дидактичні ігри? Дидактичні ігри – це спеціально організовані ігрові заняття, спрямовані на засвоєння певних знань, умінь та навичок у цікавій ігровій формі. Вони допомагають дітям легко і невимушено навчатися, розвиваючи при цьому увагу, пам'ять, мислення та творчість. Існує декілька видів дидактичних ігор. Це словесні ігри, настільно-друковані ігри, ігри-завдання, рухливі дидактичні ігри. Словесні ігри – це загадки, римування, складання речень, ігри з антонімами та синонімами. Наприклад, гра «Назви протилежне». Дорослий називає слово, наприклад, високий, а дитина має назвати антонім – низький. Настільно-друковані ігри – це лото, доміно, пазли, картки із завданнями. Наприклад, гра лото із тваринами. Дитина знаходить відповідні картки із зображенням тварин і розповідає про них. Ігри-завдання – це пошук відмінностей, знайди зайве, об'єднання предметів у групи. Наприклад, гра «Що зайве». Дитині пропонують кілька зображень – яблуко, груша, банан, машина, і вона повинна знайти зайвий предмет. Рухливі дидактичні ігри – це ігри, які поєднують фізичну активність із навчальними елементами. Вони сприяють розвитку моторики, уваги, мислення та пам'яті у дітей. Наприклад, гра «Живі літери». Батьки називають букву, а дитина повинна показати її тілом або знайти предмет у кімнаті, що починається на цю літеру. Як грати вдома? Підбирайте ігри відповідно до віку дитини. Завдання не мають бути надто складними або простими. Грайте разом. Активна участь батьків робить гру цікавішою та ефективнішою. Заохочуйте дитину до самостійних висновків. Не давайте одразу правильну відповідь, а підводьте до неї. Чергуйте види ігор. Це допоможе урізноманітнити процес навчання та підтримувати інтерес. Створюйте власні ігри, використовуйте предмети побуту для розвиваючих завдань. Дидактичні ігри – це не просто забава, а ефективний метод розвитку дитини. Граючи разом із малюком, ви допомагаєте йому пізнавати світ у захопливий і природний спосіб.